Доброго дня, малята! До нас у гості завітала зірочка. Зірочка хоче розповісти нам свою історію. Коли сонечко сідає і навкруги стає темно, всі дітки лягають спати у свої ліжечка. І ось на небі з'являється місяць, а з ним і перша зірочка. Та як же їй так самотньо, бо вона одна. І нема в неї подружок, з якими вона могла б пограти й поговорити. Тому і просить зірочка, щоб ми їй допомогли, намалювали їй подружок, таких яскравих і гарних, як вона. Давайте допоможемо нашій гості. Ви згодні? Діти, а яка зірочка? Сумна чи весела? Так, поки що сумна. Якого кольору зірочка? Так, жовтого. Ось подивіться на цей малюнок. Що на ньому намальовано? Так, на малюнку намальоване нічне небо із місяцем, з зірочками. Якого кольору небо? Так, синього. А якого кольору місяць? Жовтого. А якого кольору зірочки? Білого, правильно. Саме за допомогою білої фарби ми і будемо з вами малювати зірочок-подружок для нашої гості. А малювати ми будемо не пензлем, а чарівною ватяною паличкою. Я обережно занурюю ватяну паличку в білу фарбу, намагаючись не забруднити фарбою все навкруги. І ставлю крапочку на небі. Це буде наша зірочка. Ось іще і ще зірочки з'являються на нашому небі. Дивіться, як їх стало вже багато. Сяйво наших зірочок освітило все небо. Зірочко, чи ти рада, що у тебе тепер так багато нових подружок-зірочок?
Дякую, малята. Ви молодці.
Дітки, ви бачите, тепер вона не сумна, а весела. Зірочка хоче з вами пограти у цікаву рухливу гру, яка називається День-ніч. Дітки, ось послухайте уважно, як ми будемо грати з вами. Якщо я вам скажу день, то ви всі бігаєте, гуляєте. А якщо скажу ніч, то ви зупиняйтесь на місці, присідайте навколішки, складайте ручки під щічку і закривайте свої оченята.
День.
Ніч. День. Ніч. День. Ніч. Ось і закінчилось наше заняття. Діти, скажіть, а для кого ми малювали зірочки? Так, ми малювали подружок для сумної зірочки. А чим ми малювали зірочки на небі? Ватяними паличками, правильно. Зірочка вам дякує за те, що ви намалювали їх таких чудових-причудових подружок, а ще й пограли з нею. До побачення, зірочка!